І починаєш різати. В принципі, спина працює. Біцепс можна підкачати. Да.
Перестав вже піднімати.
На кисть раз, раз. Такі пальчики тренувати.
Да.
Кисть підтягнув.
А, ну нічого собі.
Взяв. З вами Тарасик на часик, і сьогодні ми будемо знімати нові реакції на гідропарку з качками. Так що ви знаєте, що робити. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А ми зараз на цьому прекрасному фоні. Іде дощ, але це нас не лякає, тому дивимося бистренько реакції. Let's go. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, конечно, да. А, <laughs> хватит. Привіт.
Привіт.
Тарасик.
Кирил.
Ой, я. Спокійно, спокійно. Так і знав, що резинові якісь.
Да, пластикове.
Пластика. Ти, типа, присідаєш і тянеш, да, тут.
Типа пауэрлифтинг.
Ага. А що ти робиш оце?
Та присідаю.
Я вибачаюсь, звісно, ну це фігня, якщо чесно. Це типа на ноги якісь, да? Що воно вообще працює чи ні?
Ну як тягнеш собі, да і все, займаєшся, я не знаю, як тобі пояснити.
Нормально працює?
На спину.
На спину, да?
Ну, ноги.
На грижу. Чи
Ну, грижу як не знаю. Якщо постаратися, то буде і грижа.
павербілдинг?
Пауэрбилдинг тоже.
Да?
Да.
А. Я в селі треную там, ну, різних людей, і бабушок, і дідушок, мене теж вони вже на онлайн веденні, в мене, так сказати. Працює, ноги ростуть після цього, да?
Ноги, да, ну мають рости, по ідеї, да.
А, я так розумію, ти і на протеїнах цих всяких, да, на хімії всі.
Ну, на хімії ні, але може чуть-чуть на протеїнах, да.
Ну, все можна заробити.
Можна заробити?
Ну да.
Грижу чи гроші?
Я не знаю, смотря за що думати.
А, в мене є спеціальна методика така, мішкобілдинг. Сюди можна як картошечки накинути 50 кілограмів. Є і лопатобілдинг, сапобілдинг, відробілдинг, пилобілдинг. У мене є своя методика, якби з мішечком. От. Тут я картошку можу кинути, різні речі, які свої, там, з села якраз приїхати.
Ага.
І я скажу, це взагалі тема не робоча, я тобі скажу. Оці штанги, гантелі, жими якісь, тренажери, оці всякі. Я скільки їх вже перепробував, оці. О, і. О, пилобілдинг.
Ничего себе.
Да. Така є невеличка, набагато краще, ніж оці штанги ваші, оці качковські, якісь бодібілдери, павербілдинги, оці кросфітери якісь, ото щось придумали, воркаутери, якісь воркаути, що це таке вообще.
Угу. Ага.
Своя методика хороша, робоча така. Мішкобілдинг називається, грабілдинг, там, пилобілдинг.
Не.
Хороша робоча тема така, в селі можна покачатись нормально. Брусочок я такий взяв хорошенький і починаєш різати. І спинка працює. Раз, два, три. Мішечок 50 кілограмів. І присідаєш собі. Фух. Фух. Можеш так попробувати легенько.
Да.
Невеличко, чуть-чуть.
І що воно дає, скільки?
Це на біцепс можна підкачати.
Буду 300 вже піднімати.
Так. Ну, можна 300 піднімати.
Да? Ну, попробую.
Можна піднімати. І квадрицепси, і біцепси, і спина працює конкретно. А оце, я думаю, ну, штанги, якщо чесно, ну, не робоча схема. І з такою методикою, я думаю, що ти присядеш уже, ну, з 200 кілограмів за місяць точно. Ну, 300 може даже.
Угу. А ти присідаєш?
Ну, я зараз присідаю десь з 50 кілограмів якраз з мішком.
Угу.
Взяв так і пішов. Раз, два, або з прыжочка. Раз, два. І нормально, на взривну силу. Собі беру ось так. І. О, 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 о. Ну, я просто беру собі легесенько так. А, в принципі, нормально.
Показати ще, як я можу?
А, ну, давай, давай. Взяв і тут нормально так. Акуратно. Акуратно треба. Ага, <laughs> нормально.
Нормально.
Ну, в принципі, нормально. О, і в принципі нормально. Ну, якби нічого страшного немає. Тренуємося.
Хорошого дня.
Да.
Хай щастить.
Давай. Давай, бувай здоровий.
О, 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 о. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Стоп. Хорошо, хорошо. Це називається станова тяга, да?
Угу.
<laughs> Я, звісно, вибачаюсь. Тобі не здається, що це якась фігня, да? Не вправа мені? Ну, мені так кажеться. Ого! Ого!
<laughs> Да.
Привітствую. Мене Тарасик звати.
Привет. Мене Олег.
Тарасик, Тарасик. Дівчатка ще кажуть, Тарасик на часик, так скажем.
Да, Тарасик на часик, да.
<laughs> І в мене є своя методика. Мішкобілдинг називається, з мішечком. Що можна робити? На біцепс. Раз, два, три. На кисть. Раз. Я бачу, ви такі підкачані, да?
Французский жим. А, давно ж занимаюсь.
Ви на підкачані. А ви на протеїнах?
Не, люблю натуральную еду.
Натурально. Накинув сюди 50 кілограмчиків картошечки. Кстати, картошечку можу продати по 20 гривень. Вона в магазині зараз по скільки коштує? Тридцяточку десь, да? 40 гривень. І можна як і пальчики тренувати, так скажем, кисть можна тренувати, і біцепси.
Ну а як?
І біцепси, я думаю,
Ну да, и потом пожарить картошки и нормально.
да, і потім після цього пожарять картошки, яєчка там з салком піджарять, хорошенько на кисть прогинай.
<laughs> Ну це,
Не ось всякими оцими з тренажерами, штангами якимись непонятними. Ось методика хороша. На спину можна тягнути. Раз. Я скажу, що з такою методикою, тут сюди як 30 кг 40 підложити, то я думаю, що за місяць ви і соточку зможете робити на біцепс.
конечно, да.
І на кисть раз, раз, і пішов, і пішов. Да, і на хват тобі працює, і кисть працює. О, да.
Ну да, і головне, щоб це було без хімії, без вреда для здоров'я, без стероїдів.
Ні, тільки мішкобілдинг.
То есть,
Що тут це, не знаю, це вона якась пінопластова чи що це вона?
Та резинова, що ж.
А, резинова. О, спробувати, як воно ще. О! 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 Взяв. Ти собі взяв. Так і думав, що якась пінопластова, точно. <laughs> Понятно, нормально. Взяв, тут ще є Петя. Ну, Петі можеш теж написати, сказати, тут він знає Тарасика. Мішкобілдингом поможемо вам, якщо що.
а, ну а як же, нові методики всегда приветствуют.
Все. Да.